На календарі 11 лютого середа. Схід сонця о 7 годині 17 хвилин, захід о 17 годині 8 хвилин. Тривалість дня 9 годин 51 хвилина. Місяць у Скорпіоні. Йде 22 місячна доба. Цього дня іменини відзначають Лаврентій, Гнат, Роман, Яків, Лука, Мокій, Юліан. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народним календарем 11 лютого вшановується пам'ять Лаврентія Печерського. За молодих років був ченцем Києво-Печерського монастиря, потім перейшов до обителі святого Димитрія, де в нього відкрився дар лікувати різні хвороби і виганяти бісів. В народі казали, лютий додає до весни охоти, але ти взувай ще добре чоботи. Лютий – місяць вітрів і кривих шляхів. 11 лютого відзначається перенесення мощів священомученика Ігнатія Богоносця. У минулі часи цього дня наші пращури слухали ліс. Якщо він шумів, чекали відлиги. Вважається, що з 3 по 11 люте проходять 7 морозних ранків, коли мороз особливо лютує. Погода цього дня часто бувала мінливою, тому про неї говорили. І теплом приголубить, і морозом віддубасить. А зараз якою буде погода 11 лютого? За повідомленнями синоптиків, в Миколаєві та області на зміну похмурому ранку прийде погожий день, і безхмарна погода триматиметься до вечора. Опадів не передбачається. Вітер північно-східний 5-8 метрів за секунду. Атмосферний тиск 767 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 55%. В Миколаєві вночі прогнозується від 2 до 6 градусів морозу, а вдень потепліше від мінус 4 до плюс 4 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці нічні температурні показники зафіксують від 4 до 7 морозу, а денні коливатимуться в межах 1-4 градусів вище нуля. Максимальна температура цього дня плюс 11,5 градусів тепла була зафіксована у 1983 році, а мінімальна – мінус 17,4 морозу у 1956 році. Це був прогноз погоди. А далі наш астрологічний прогноз. Скористайтеся порадами зірок на 11 лютого.
Овни. Сприятливий день для овнів, що займаються навчанням або творчістю. Ви можете отримати гарну звістку, яка допоможе досягти наміченої мети. Тельці. Цей день – початок вашого творчого підйому. У професійній діяльності можливий несподіваний прорив. Робота принесе хороший результат, ваші ділові якості оцінить начальство. Близнюки. Сприятливий день для торговельних угод і ризикованих підприємств. У професійній діяльності можливий несподіваний прорив. Розраховуйте на допомогу друзів. У другій половині дня позитивні тенденції підуть на спад. Тільки тактовність і дипломатія допоможе впоратися із ситуацією. Раки. Це день творчого підйому. Він обіцяє бути насиченим цікавими подіями в особистому житті. Ваша робота принесе хороший результат. Самопочуття буде добрим, працездатність високою, знайомства корисними. Леви. Сприятливий день для студентів і викладачів, вірогідні хороша звістка, заохочення начальства, прогрес на шляху до наміченої мети. Хороший день для спілкування з друзями, сімейних відносин, романтичних побачень. Діви. Вдалий день для комерсантів і бізнесменів. Торгові угоди і укладені договори принесуть прибуток. У професійній діяльності можливий несподіваний прорив. В особистому житті мир і злагода. Терези. Сприятливий день для творчої діяльності, обміну інформацією та досвідом роботи. День обіцяє бути насиченим цікавими подіями і в особистому житті. Ви також можете розраховувати на допомогу близьких людей. Скорпіони. День змін, розширення планів і підвищеної активності. Але він може обернутися втратами і збитками. Вам слід прислухатися до порад старших. Стрільці. В особистому житті на вас чекають цікаві події, які принесуть радість і впевненість у власних силах. Зростає ваша особиста чарівність, шарм. Не виключено, що ви зустрінетеся зі старими знайомими. Козероги. Цього дня ви можете отримати приємну звістку або привабливу пропозицію про участь у спільному проєкті. Не поспішайте давати згоду. Справа зажадає максимуму часу і сил. Водолії. Активний трудовий день. Ймовірно, що деякі прорахунки або помилки змусять вас поринути з головою в роботу, яка потребує нестандартного погляду на свої обов'язки, неординарних рішень виникаючих проблем. Риби. Вірогідні непередбачені витрати, крадіжки через вашу неуважність або апатію. Візит друзів або подарунок близької людини підніметь вам настрій, надасть можливість злегка розслабитися і відпочити. І це все на сьогодні. Радійте кожному дню і будь-якій погоді, і хай вам щастить!